Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на моєму каналі Study England, де я ділюся своїм досвідом навчання в Англії. Сьогодні поговоримо про Mock інтерв'ю. Mock інтерв'ю – це пробні робочі інтерв'ю, які є симуляцією реальної співбесіди при прийомі на роботу і вчать студентів взаємодіяти з менеджером за наймом. Англійські школи, як правило, проводять пробні інтерв'ю наприкінці 10 класу. Студенти мають один місяць на підготовку CV і резюме. Вони повинні включити в нього свою адресу, місце проживання, свій досвід роботи, якщо вони вже працюють, навики і вміння, якими вони володіють, можливо, досвід волонтерства чи їхні таланти. Для проведення mock інтерв'ю запрошуються як представники реального бізнесу, так і всі бажаючі батьки. Mock інтерв'ю проводиться в проміжок часу з 9 до 3 години, і я також була учасником таких заходів. Минулого і цього року я приймала участь у проведенні mock інтерв'ю. Це займало в мене 2 години, за які я повинна була провести 15 інтерв'ю зі студентами випадковими, тобто я не могла обирати, хто йде до мене, так само вони не могли обирати. І хочу вам розказати, які питання задавала я. Наприклад, розкажи мені про себе, якими вміннями та навичками ти володієш, які твої сильні і слабкі сторони, що ти вважаєш найбільшим викликом при першому працевлаштуванні, як тебе можуть описати твої найближчі друзі, що ти найбільше цінуєш в людях, ким і де ти бачиш себе в 30 років, як проходив твій перший робочий досвід, якщо ти вже працював, і тобі комфортніше працювати одному чи в команді, і чому? Значить, критерії оцінювання нам були видані такі: відмінно добре, задовільно і потребує покращення. При цьому ми враховували не лише наповнення CV і резюме, а також зовнішній вигляд студента, мову тіла, зоровий контакт, загальне враження. Це є надзвичайно корисний досвід для студентів, які бажають здобути своє перше робоче місце.